Так, друзі, Корі Гауф сказала, якщо б Даяна Ястремська грала всю гру, весь матч так, як вона грала перший сет, то Гауф не виграла б. Призналася американка. Тому це говорить про що? Що наші тенісистки вміють грати один сет. На жаль, Даяна Ястремська вибула і Корі Гауф в одній шістнадцятій в третьому колі. Вмощуйтесь зручненько, друзі. W T A тисячник на ґрунті, представницький турнір Мадрид, Іспанія. І ми починаємо, як я і обіцяв, з однієї шістнадцятої, з третього кола я вже буду давати блоками, де переможеця одного матчу виходить на переможецю другого матчу. І ось перші таких два блоки я підготував вашій увазі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші лайки, вподобайки. І змістовні коментарі пишемо під цим відео. Дякую вам всім за це наперед. Отже, Гауф, з неї і почнемо. Проявила волю, зібралася, в другому сеті перемогла і третьому довела до переможного рахунку проти нашої Даяни Ястремської. На жаль, е- перший сет тільки змогла, да й ще як, шість нуль, друзі. Я, чесно кажучи, навіть уявити такого не мог. Не міг, да. Але болячка нашого спорту, не тільки тенісу. Ми починаємо потужно, і нас вистачає у футболі на тайм максимум на півтора, а у тенісі на сет максимум. Бачите? Я не буду казати, що це стосується всіх, але в середньому, в цілому, так воно і виходить, на жаль. Будемо сподіватися, що ці е, негативні тенденції будуть змінюватися в кращу сторону. Отже, Гауф і знову співвітчизниця, американський дербі в третьому колі Гауф Лі. Тут я беру вже впевнену перемогу Корі Гауф, тому що я вважаю, вибачайте, я вважаю, що Гауф зробила висновки і взяла чудовий урок з матчу проти Ястремської. Більше вона таких помилок, як в першому сеті, допускати не буде. І вже співвітчизницю Лі Гауф переможе впевнено. Мій прогноз – перемога Гауф і тотал менше двадцяти з половиною. один сімдесят п'ять. І Гауф по сітці виходить на переможецю пари Адатмая Бенчич. Адатмая Бенчич, я знову повторюю всі свої слова, які казав. Адатмая нестабільна, Адатмая не демонструє того тенісу, який відповідає навіть для тенісистки першої двадцятки. Тому Бенчич заслуговано повернулася до жіночої тенісної еліти, і я вважаю, що Бенчич впевнено переможе і зустрінеться вже в одній восьмій з Гауф. Я бачу матч наступний у цьому блоці. Гауф Бенчич. Мій прогноз – Бенчич перемога два нуль по сетах. один сімдесят шість. Ну і ще один подібний блок. Наша Юлія Стародубцева вийшла до другого кола. Це крутий результат, неймовірне досягнення. Якщо я не помиляюсь, Стародубцева на ґрунті і в турнірі такого рівню це зробила вперше в своїй кар'єрі. І далі рашистка Самсонова, представниця гнилого болотного ханства. Я думаю, що буде важко. Не буду я казати, що ми повинні їх бити і повинні перегравати. Пафосу нам з вами не займати. Але треба бути патріотами, так, звісно. Це спорт, друзі. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Буде дуже важко. І в першу чергу важко буде Юлії Стародубцевої. Але я вважаю, що хто настільки впевнений, що Самсонова переможе, До речі, представниця Мурманської Народної Республіки. А чому би ні? Я вважаю, що Самсоновій теж буде важко. Тому що вона не знає, хто така Юлія Стародубцева. Ну да, двадцятип'ятирічна українка, яка е, почала робити кроки свої, ну, десь два-три роки назад на найвищому рівні. І е, що про неї знають? Нічого, я дивився навіть в інтернеті дуже мало інформації. І я думаю, що це на користь нашої Юлі, і фактор несподіваності повинен зіграти саме на користь Стародубцевої. Хто така Самсонова, ми знаємо. Тенісистка, представниця біатлонського краю з Кольського напівострову, представляє Болотне ханство. Це ми знаємо. Що вона так може десь вжарити, звісно, тут не без недооцінки, але я вважаю, Юля зможе трошки поборотись. Як ви думаєте? Я вважаю, що зможе. Тому я не беру ні перемог, ні різних фор, ні на Самсонову, ні на Стародубцеву. Я просто беру боротьбу. Самсонова Стародубцева тотал більше дев'ятнадцять з половиною, один шістдесят вісім. І переможеця цієї пари виходить вже на серйозний рівень, тому що далі буде Міра Андрієва, Магдалена Френх. А це, друзі, вже вищий рівень, я вважаю. Ну, по-перше, тому, що, як би мені не хотілося, але я вважаю, що виграє Міра Андрієва. Міра Андрієва виграє, та ще й впевнено. Перемога Андрієвої і тотал менше двадцяти з половиною. Мій прогноз на матч Андрієва Френх. один шістдесят три коефіцієнт. Звісно, скріншоти по всім моїм прогнозам я направляю у е, телеграм-канал.
Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Друзі, чому я завжди так дуже часто акцентую вашу увагу на нашому телеграм-каналі? Тому що хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози з моїх скріншотів. І по-друге, ви економите, заощаджуєте свій час. Хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, підписуйтесь на телеграм-канал. Перший закріплений коментар. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Ви часто задаєте запитання в коментарях, де посилання на стріми. Я у кожному відео до хрипоти вам повторюю. В описі під кожним відео. Друзі, дякую, що дослухали до кінця. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це сама головна підтримка. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої нам перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!